Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо кожному з вас за увагу, за зацікавленість до нашої роботи, ну і, звичайно, за те, що ви підписуєтесь на наш YouTube-канал, користуєтесь опцією спонсорства, лайкаєте відео, коментуєте його, і це надзвичайно важливо і цінно для нас. Ігор Lapin з нами, спецпризначенець, офіцер ЗСУ, нардеп восьмого скликання. Слава Україні, радий вітати, радий бачити.
Героям слава.
Пане Ігоре, почну з такого. Значить, війна могла закінчитись 5 березня. Секретар Радбезу Патрушев і глава Генштабу Герасимов потай від Путіна хотіли саботувати бойові дії, поки той проходить хіміотерапію. Повідомили сьогодні низка ЗМІ з посиланням на ось ці витоки розвідданих Пентагону. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цієї інформації?
Я можу тільки уточнити, 5 березня вони мали на увазі якого року?
Не знаю.
Це, скажімо так, це більш таке саркастичне уточнення. Справа в тому, якщо ми говоримо, що це стосується 22-го року, то в них там все ж планувалося як бліцкріг, Київ за 3 дня, Росгвардія для наведення порядка і так далі. Тобто в них були свої плани з цього приводу, вони це озвучували, але як неодноразово я вже говорив, їхні плани Київ за 3 дня закінчилися відкриттям мережі ресторанів в Москві, яка називається «За обі щеки». Десь так приблизно це вийшло в них. Тепер йдемо далі. Якщо ми говоримо про 5 березня 23-го року, що там хтось щось збирався саботувати, розумієте, військова машина, вона не зупиняється, у неї інертність дуже-дуже велика. Як можна, ну, Путін проходить хіміотерапію, ну, ми знаємо, що з досвіду, наприклад, да, що хіміотерапію там приходить, ну, відповідний проміжок часу, там, тиждень, два, ну, хай три, ну, не більше, да? От, тому в цій ситуації він же ж, звичайно, Путін дивиться Russia Today, Путін дивиться ще якихось своїх два канала, які фактично формують порядок денний за його вказівками. <laughs> Ну, тобто, що він там може побачити нового, окрім того, що він вже сказав показати. Так? Ну, я так зараз, звичайно, це утрую, але тим не менше. Тому сховати на 3 місяці, на 3 тижні, верніше, будь-які повідомлення про те, що війська відступають, ну, це є нереалістичний сценарій. З другої же сторони, я би розцінював злив цієї інформації, ще тим більше в контексті Патрушева, як поняття, знаєте, такої війни розвідок. Чи це злив, чи це та частина фейка, яка вмонтована в реальний злив, ми не знаємо. І ми можемо лише здогадуватися. Коментувати це досить важко, ну, потрібно як мінімум 2-3 джерела. Але я слабо вірю, що оце общество старих маразматиків, яке сьогодні живе в бункері біля Путіна, хотіло би закінчити війну. Для них існування пов'язане з продовженням війни. Бо закінчення війни в такому сенсі, як ми зараз можемо аналізувати, та, там, до 5 березня, поки він там десь в лікарні, ну, це б означало би вихід з України, це означало би поразку. Як пояснити це глубинному народу? Ну, вони щось би придумали би в телевізорі, сказали би, що місію виповнили, Україну розбомбили, вже на нас не нападуть. Ну, щось такі ролики там вони вже ходили, якісь пропагандистські, ми їх бачили. Але, ще раз наголошую, це не було би закінчення війни в класичному сенсі, тому що для кожної країни є своє поняття закінчення війни. Для нас закінчення війни – це відновлення нашої незалежності, територіальної цілісності і, саме головне, парасолька, безпекова парасолька. Чи може договір з Патрушевим чи будь-ким гарантувати нам безпеку? Ну, вже в нас був Будапештський меморандум, тому вряд чи. Для нас безпековою гарантією може бути парасолька у вигляді членства в НАТО. Так, це парасолька. Все остальне ми вже наїлися, ми вже все не віримо, воно не літає. Тому така історія. Є ще один варіант закінчення війни – це розпад Росії. До 5 березня, ну за декілька тижнів вони розпадуться, тому я вважаю, так, ну такі мої коментарі двоякі.
Пане Ігоре, от ви сказали про завершення війни, а щойно, поки ми спілкуємось, я, звичайно, не звик цитувати терористів, але це дуже відомий терорист. Мова йде про Євгенія Пригожина, очільника ЧВК «Вагнер». І він сказав от буквально щойно таке. Для власти и для общества в целом сегодня необходимо поставить какую-то жирную точку в СВО. Идеальный вариант – это объявить об окончании СВО, сообщить всем о том, что Россия достигла тех результатов, которые планировала. Россия отрезала Азовское и большой кусок Черного моря, захватила жирный кусок территории Украины и создала сухопутный коридор в Крым. Теперь остается только одно – намертво закрепиться, закоктиться. Кінець цитати головоріза. А що случилось, скажіть, будь ласка? Що відбулося?
Ну, видно, розширяється мережа ресторанів не тільки на Москву, але ще й на Пітер. От. Але тепер, якщо серйозно, ну, Пригожин намагається грати політика. Це перше. Від того, що вони закоктяться, закріпляться, ми ж то не зупинимось.
Звичайно.
А отже, їхнє СВО теж не зупиниться. З другої сторони, я тут звернув би увагу на іншу сторону. Це говорить про що? Про те, що якщо окончательно закончилась задача СВО, значить починається інший процес. Цей процес пов'язаний з електронними повістками в Росії, з закриттям кордонів в Росії. Це я пов'язую з тотальною мобілізацією в Росії, а отже з оголошенням війни. Інакше вони цього своєму споживачу не впарять. Тому я думаю, що це є певні підготовчі процеси для того, щоб по закінченню СВО перейти до плану Б, який вони назвуть, що це вже війна проти злої НАТО на території України. Десь так приблизно вони це впарковують. Тому різного штибу терористи чи політикани, чи ті, хто намагаються показати, що вони якісь там, ну, політики, чи <laughs> не знаю, як їх там називати, будуть намагатися вкидувати нам тези про закінчення СВО.
І заміняти його саме війною, вже поняттям війна.
Але слухайте, стільки зусиль витрачає пропагандистська машина, владний апарат Росії на те, щоб ця війна продовжувалась, мається на увазі в медійній складовій саме. І тут виходить Пригожин, який каже про те, що нам слідує прекратити эту спеціальну воєнну операцію. А що буде? Ну, тобто, що буде з ним? Як це можуть сприйняти?
Ну, дивіться, Пригожина вже і так прирівнюють там, ну, до якогось там ізгоя, та? Тому ми знаємо, що санкції проти Вагнера, так, звичайно, чорний нал, камушки з Африки, в них ще грошей є. Але Пригожин не показав результат, хоча він його сьогодні ще показує там, тому що він ще далі воює за Бахмут. Тим не менше, я думаю, що це гра, кремлівська. Ніхто того Пригожина далеко від кремлівської корита, від телефонного права чи можливостей не відсунув. Це просто, що бункерний дід хоче відмежуватися нібито від терористів, бо його ж місія святая. От я так собі думаю. Ага, Пригожин терорист, хорошо, ми з ним посварилися, все, він поганий. Ну, але це ніякої ролі не грає для нас в контексті, як вони там між собою цілуються, сплять вони разом чи не сплять. Нас це не повинно гребти. Як би вони не називали це, СВО, не СВО, в нас війна. Повноцінна війна цілої великої країни з літаками, з кораблями, з підводними човнами, з ракетами, з обстрілами мирних міст, з знищенням цивільного населення. Тобто в нас іде війна. Від того, як вони її в себе будуть там на Оркостані називати, ну, чесно кажучи, ми тільки можемо слідкувати за тим, як змінюється їхня риторика, але я більш все-таки слідкую за тим, як вони будуть далі відправляти своїх баранів на війну, і повна мобілізація глубинного народу на цю війну для нас це досить ризикована річ, тому що навіть, я вже колись говорив і в себе на YouTube-каналі Lapin from Ukraine, навіть 1 до 10 нищачи орків, ми не вигрібаємо цю ситуацію так би, як би нам хотілося. В них населення 140 мільйонів, а мобілізаційного ресурсу 25 мільйонів. У нас стільки навіть людей в Україні зараз не залишилось. Якщо взяти навіть до уваги жінок, дітей і стариків, і всіх разом, то нас все рівно менше як 25 мільйонів. Тому наша надія на високоточну зброю, на, скажімо так, геніальний замисел командування, про який знають тільки двоє – Залужний і Господь Бог. Богу дякувати, що вони нікому не кажуть, і це вже добре. Ми довіряємо Залужному, я скажу так, ну, війська Залужному довіряють. Так, найбільший ворог українського солдата – це придурок-командир. Такі теж є. Ну, давайте говорити відверто. Операції, які непродуманих в нас хватало і хватає.
Але якщо ми говоримо про загальну стратегію держави, якщо ми говоримо сьогодні про загальну стратегію, яку проводять Збройні Сили України під керівництвом Залужного, то довіра солдатів до кого, до кого? Ну, до Залужного вона є непохитна. Як би там не були якісь там невдачі, бо якась невдача на одній ділянці фронту може бути набагато більшою перемогою на інших багатьох ділянках. Так, це війна. Ми не можемо прогарантувати там успіх тої чи іншої операції так, як би нам хотілося. Але тим не менше ми побачили воочію, що інформаційно-психологічна операція, де ми йдемо на Херсон, закінчилась конкретною нашою операцією по звільненню Харківщини, і ми взяли навіть більше, ніж ми очікували в цій операції. І це добре. Така от історія, тому ще раз наголошую, ми все рівно, війна, вона може вносити будь-які корективи, але нам своє робити, в незалежності від того, що сказали Пригожини, Патрушеви і що б в них там не робилося. Вони почали мобілізацію, вони закрили кордони. Нам потрібно продовжувати мобілізацію і створювати резервістську армію по принципу швейцарської моделі, видавати цивільному населенню зброю. Вчити, видавати, щоб не було так, як було на початку війни, що на Оболонь приїхали з КАМАЗа і викинули, беріть хто хоче, аби тільки йшли, стріляли. Ну, така історія. Нам треба це робити завчасно, зарання, щоб люди були готові і розуміли, що війна і перемога в нас одна на всіх, а не лише для тих, хто зараз поки що в окопах.
Ігоре, ви згадали про ці електронні повістки і про останні законодавчі зміни в Російській Федерації. Якщо це взагалі можна назвати законами, тому що, ну, Росія – це утворення, а не держава, яка має право. Так от, чи означає це, що фактично, ну, все це йде в розріз з тим, про що каже той самий навіть Пригожин, да? Війну будуть продовжувати силами тепер вже більшості, якщо не всього, російського населення чоловічого роду.
Так, на моє глибоке переконання, вони це будуть робити. Я не знаю, що має відбутися в Росії, щоб цей глубинний народ сколихнуло якоюсь там тектонічною такою, знаєте, зрушенням якимось. Я не знаю, що має відбутися. Ну, публічна страта Путіна, да, трон пустой, почнеться війна всіх проти всіх. Тоді да. Тоді це може відбутися, що їм буде просто не до нас. Недаремно ми, і я в тому числі, вітаю створення приватних армій в кожному дворі Російської Федерації. Вони ж потім між собою і будуть розвивати. Ми ж це розуміємо. От. Тому така історія. Ще раз наголошую, якщо трон пустий, почнеться дільошка. А якщо трон не пустий, то для нас це дуже великі ризики. Ну, така історія. Я не знаю, що має відбутися, щоб вони от вже сколихнулися і між собою в них почався. Іншого механізму розвала імперії я не бачу, щоб вони зайнялись своїми територіями, своїми бізнесами там і так далі.
а не нам. Щоб вони переключилися від нас на свою власну шкуру. Ну, щось має відбутися таке. Я поки що не бачу такого. Довіри, ні, не так, віри в русський народ в мене нема. Чесно кажучи, коли була та їхня мобілізація, там часткова мобілізація, коли ми влупили їм під Херсоном, я думав, що щось там, ну, має сколихнути той народ, щоб вони поняли, що що-то не то в їхньому королівстві. Ні, це терпіли. Вони будуть терпіти, будуть їсти хліб з водою, може навіть воду без хліба, але вони будуть терпілами. І я не вірю в росіянські еліти. Це теж терпіли. Будуть ходити по судам лондонським, просити зняти санкції, але не будуть міняти владу, при якій вони наживались. Тому це теж терпіли. І в цій ситуації наше завдання не допустити, щоб цим терпілам помагали за рахунок українських паспортів, бо багато з них ховаються за цим. Щоб цим терпілам росіянським олігархам не допомагали за допомогою наших депутатів. На кшталт лист там Арахамія в захист Абрамовича, який нібито там допомагав звільняти полонених. Я завжди в такій ситуації не можу, ну я не можу говорити від себе, Богу дякувати, мене Бог милував, я не був в полоні. І мені завжди шкода наших побратимів, бо є багато достойних людей, і азовці, і, ну багато, багато. У мене побратими теж є, які в полоні, але я завжди згадую лист Сенцова, який, будучи в полоні, написав лист. Це дуже серйозний лист, коли його хотіли поміняти за поступки від держави. І він сказав: не надо меня менять любой ценой. Если мені суждено бути гвоздем в крышке гроба Путіна, то я готов бути цим гвоздем, я не зламаюсь і не согнусь. Тобто я зараз це не цитата, але в такому контексті. Тому так, дійсно, це добре, що ми змогли звільнити там 5, 6, 10, 100, тисячу наших полонених. Але є поняття вище, поняття держава, поняття родина, друзі, побратими. Деякі солдати, ну, в мене були такі солдати, кажу, ти за кого воюєш? Ну, не тільки за те, за родину, за тих, кого ми любимо. А він каже, я воюю за свого побратима, який загинув. Він загинув в 14-му, от я зараз прийшов і я от за нього довойовую. Така от історія в нашої держави, тому я наголошую, ми маємо зробити так, щоб ті терпіли далі залишалися терпілами, аж поки їм не дотумкає в голову, що треба йти міняти в себе в Росії. Бо ні ви, ні я, ніяке НАТО, ніякі західні партнери не вправі вирішувати будемо долю Росії взагалі. Ми ж не можемо прийти в Росію і наводити там порядок, правильно? Вони мають самі в своїй державі це почати робити. А для того, щоб вони почали це робити, їм треба, щоб в мозгах щось прояснилося. Тектонічні зрушення можуть прояснити мозги, але те, що зараз поки що не допомагає, це ще не те, що їх може сколихнути.
Ви знаєте, не так давно західна преса пише про те, що Україна, ймовірно, відтермінувала свій контрнаступ через проблеми з погодою, боєприпасами, витоком секретних даних. Сьогодні, вірніше, напевно, вчора навіть Буданов дає інтерв'ю, яке виходить сьогодні, або ж сьогодні, неважливо, от на днях. Він дає інтерв'ю і каже про те, що у найближчий час всі побачать результати українського контрнаступу, а Росія – єдиний бенефіціар витоку розвідданих. На полі бою ніяк не вплине те, що побачив світ. Він мається на увазі якраз виток цих даних. Що ви думаєте? От контрнаступ. Є три причини, по яким нібито відтерміновують, повідомляють західні ЗМІ. В той самий час керівник розвідки каже про зворотнє.
Я чув від керівника розвідки дуже-дуже-дуже багато всяких пророчеств. Чесно кажучи, я їх чув не тільки від нього, а від других представників того ж самої розвідки. Вони, до речі, наскільки мені не зраджує пам'ять, як сказали, наш керівник розвідки дає інтерв'ю більше, ніж всі керівники розвідок всього світу разом взяті. Ну, як мінімум, наших західних партнерів. Така колись теж була стаття, порахували його інтерв'ю. Хай Буданов мені пояснить, куди засунути його прогнози, що буде перемога в травні. От поки він не може цього пояснити, то нехай більше просто-напросто нічого не прогнозує. Тепер стосовно повідомлень, що світ побачить раніше чи пізніше. Шмигаль сказав, що переноситься на літо. Ну, Шмигаль поїхав в Канаду, подякував нашим соратникам, що нам допомагають зброєю, і ляпнув, що буде от взагалі-то десь в червні, влітку. А ще це можна скорелювати з тезами Петера Павела, президента Чехії, який сказав, що в Україні є лише один шанс на один контрнаступ, одної сили, бо інакше може бути якесь там, ну нібито, там я не цитую зараз, розочарування, що може там не так нам будуть допомагати зі зброєю і так далі. Давайте говорити відверто. Світ зробив ставку на перемогу України? Зробив. Світ вже сприйняв тезу, що якщо Україна перемагає, то Росія має програти. Бо дуже багато не сприймали цю тезу. Так, перемога для України, да, але от поразка для Росії, ну, ще не зовсім були готові. Тепер вже готові і до цього. Отже, ставки зроблені, господа, так я би сказав. Стосовно перенесення, не перенесення, скоро побачать росіянці, не скоро. Армія дронів, не армія дронів, ракети «Сапсан», «Борисфен», «Нептун», «Вільха». Друзі, хочу, щоб ваші глядачі <laughs> і мої глядачі, щоб всі зрозуміли. Росіянці не мають зеленого поняття, взагалі ніякого малейшого поняття, де і коли і куди ми вдаримо.
І це супер. Оцей от шум, заяви різних. Я приводив приклад, коли навіть президент сказав, що ми йдемо на Херсон. Я навіть теж повірив, кажу, слухайте, ну хто ще не знає, що ми йдемо на Херсон? Ну, вроді вже всі знають. Ну, тобто, нащо це ляпати? А потім ми бах і вдарили по Харкову.
Так?
Я це так пояснюю, щоб слухач теж і глядач зрозумів. Тому контроверсійних заяв мільйон. Зеленка вже піднялась. Тобто ще, я думаю, тиждень часу максимум, зараз йде потепління, зеленка, я маю на увазі посадки, лісопосадки, листя розпускається, для маскування це нормально. Питання, чи доїхала вся броня, яку замовляли ми? Ще не доїхала. От сьогодні, якщо я не помиляюся, Канада останні поставила танки з тої партії, яка мала поставити, і так далі. Чи треба для цієї броні прикриття з повітря? Треба. А доїхало вже все прикриття з повітря? Ні. F-16 ми поки що переговорюємо, але Богу дякувати, німці дали добро полякам ще 30 з чим-то там мігів нам передати. Тобто, чи достатньо там 30, 40, 50 літаків? Ні, недостатньо, бо в росіянців міряється це сотнями. Якщо не помиляюсь, більше 200 в них літаків зараз зосереджених тут на українському напрямку, і стільки само ж гелікоптерів. Тобто в них того, що літає, є багато.
Є перевага, це правда.
Тому така історія. Але нам потрібно робити контрнаступ. Чи будемо чекати F-16? Якщо будемо чекати F-16, то ми до осені їх будемо чекати. Ну, давайте говорити відверто. На підготовку пілотів, ну, фахівці говорять, я то, в принципі, колись служив в авіації, ну, не настільки достеменно знаю, але я чув, як той же самий полковник Світан говорив, 4 місяці, там, 3-6 місяців, ну, хай 4, хай наші хлопці, ну, супер швидко навчаться, ну, 2-3 місяці. Але ще ж треба ці літаки. Якщо ці літаки дають, їх треба для них аеродроми, ну, допустимо, аеродром – це не така принципова позиція, бо цей літак може сісти і на трасу Київ-Варшава. Там дуже хороше бетонне покриття під асфальтом, я знаю точно, бо її будували якраз для того, щоб літаки могли сісти. І ширина там дозволяє. Але справа ж не в тому. Але ці літаки мають десь сидіти на якихось аеродромах, і ці аеродроми мають бути прикриті від балістичних ракет. Значить, що треба? Треба Петріоти. А в нас вони є? Ні, нема. Тому F-16 ми сьогодні переговори ведемо, але ми їх сьогодні не утримуємо. Міги вирішують питання боротьби проти російських літаків, але вони не можуть вирішити весь комплекс прикриття наших контрнаступальних дій. Чи перенесений той буде контрнаступ, чи відтермінований, а може він взагалі і не перенесений, і не відтермінований, ми просто не знаємо. Але ми, військові, бачимо, що є на певних ділянках намагання наших сил розм'якчити першу лінію оборони росіянців.
Я вже це бачу, ну, тобто по багатьом напрямкам. І причому це не в одному місці проводиться. Тут можна говорити напрямок той же самий Запорізький, напрямок той же самий Донецький, я не буду зараз там Луганськ-Донецьк, скажімо так. От. Тобто є напрямки, по яким видно, що ми намагаємося це зробити. Чи в повній мірі ми використовуємо баражуючі безпілотники? Ще ні, нам ще їх поставляють. Чи в повній мірі ми використовуємо плануючі бомби, такі самі, як росіянці по нам, тільки росіянці мають цього запасу багато і літаків багато. Вони використовують ФАБ-500, збираються використовувати ФАБ 1,5 тонни. 1,5 тонна бомба, то вам не хухри-мухри.
Звичайно.
Будинок в Дніпрі зруйнувала Х-22 ракета, якщо не помиляюся, 950-кілограмова бойова частина в неї. А 1,5 тонни, то трохи багато. Тому така історія. Цей сірий шум в медіа про наші контрнаступи, дехто каже, ні, про це не треба, щоб ніхто говорив, про це знає тільки три людини і може говорити тільки три людини. Ну, правда, Ганна Маляр це сказала і тут же сама почала коментувати. Напевно, вона четверта. Ну, суть не в тому. Та все рівно, хто б що не говорив, знають тільки двоє, Господь Бог і Залужний. Жоден з них нам не дзвонив, не доповідав. А отже, все, що ми говоримо, проводить дезорієнтацію росіянців. Але позитив тут є. В них паніка. В цьому місяці програмою «Хочу жити» для здачі в полон скористалося більше 3000 росіянців.
Рекордна кількість, фактично.
Так, тому що в них паніка, в них медіапаніка. І якщо ця паніка буде давати можливості нам ще за місяць часу, що здасться ще 3000 росіянців, слухайте, ну 3000 отримати в полон чи 3000 знищити на полі бою – це трошки різниця. Тому що за кожним кроком на полі бою стоїть життя, кров і піт наших солдатів. І якщо росіянці скидають на війну шлак, то в нас гинуть найкращі. Тому така історія. Хай буде той білий шум, я вважаю, а дати... Буданову я давно не вірю після останніх його прогнозів про дембель в маю, як то кажуть, про перемогу в травні, ну, більш мені нема про що говорити. Це його право, звичайно. Може, він теж займається ІПСО, просто я тут думаю, що він тут грає роль провидця. Ну, то таке, значить, я помиляюсь. <laughs> Ну, то історія така, але добре, що росіянці не можуть розібратися.
Це правда, це правда, це найголовніше, напевно. Ігоре, спасибі вам величезне за крутий емоційний ефір. Я вам дякую, бажаю успіхів і до наступної зустрічі. Я думаю, що скоро знову проведемо з вами інтерв'ю.
Слава Україні!
Героям слава, спасибі.